Шукаю на землі дідів мережки втрачених слідів. Пильніш дивлюсь, куди, хто йшов, і не знаходжу підошов. На шляху цілих поколінь сліди зрадливі від колін, не каблуків, не ступаків, не колісниць, ані підків. Я до землі щільніш припав. Там хтось колись таки ступав, не гнувсь, а йшов у повен зріст. У луг великий, чорний ліс. Не дід, не прадід, пращур мій. О часе, часе, занімій, або спинись і розкажи, що за народ такий тут жив, коли він на коліна став, в ім'я Іуди чи Христа, а кров, а предків заповіт, а волі клич у білий світ. Я денно й нощно проклинаю сліди колін у ріднім краї.